Президент Володимир Зеленський доручив Кабміну представити пільгову програму стимулювання встановлення об'єктів сонячної генерації та зберігання енергії в Україні з нульовими відсотковими ставками для громадян, щоб забезпечити альтернативними джерелами енергії критично важливу інфраструктуру та готовність до опалювального сезону.
Перше, уряду доручено негайно представити програму для стимулювання в Україні встановлення сонячної генерації та накопичувачів енергії, максимально сприятливу програму, щоб це був за легкістю аналог програми 5-7-9, але відсоток 0, 0 річних у гривні для громадян. Друге. Чіткий план добудови всіх захисних споруд для енергетики. По кожному такому об'єкту чіткий термін завершення робіт. Треба пришвидшуватись виконавцям на кожному рівні. Третє. На всіх громадських і адміністративних об'єктах в країні, на всіх об'єктах критичної інфраструктури потрібні відповідні альтернативні джерела енергозабезпечення. Заради цього уряд, обласні та місцеві адміністрації, енергокомпанії і кожен, хто має бути залучений, повинні працювати разом і так, щоб Україна увійшла в опалювальний сезон підготовленою на рівні кожної громади та всієї нашої держави. Четверте. Держава буде і надалі працювати для створення нової енергогенерації, нових децентралізованих енергетичних потужностей. Мають бути затверджені конкретні проекти та представлені терміни виконання по кожному з них. П'яте. Держава повинна значно активніше стимулювати будівництво нових балансуючих та маневрових потужностей для енергетики. Це процес достатньо складний в умовах війни, але маємо реалізувати, як реалізували вже багато важких проєктів.
Планується, що пільгова програма стимулювання встановлення об'єктів сонячної генерації включатиме податкові та митні пільги і спеціальні умови кредитування для громадян.